Міністерство зараз говорить або почало відкрито говорити, друзі або громадяни України, у нас немає грошей, аби забезпечити вам повністю безкоштовне лікування, наприклад. Тому ми йдемо на такий компроміс або на таку угоду, що в тих випадках, коли вам потрібна конкретна допомога, гроші, які на це передбачені, вони йтимуть конкретно на вас і з тією метою, з якою треба. Якщо не вистачає там частини коштів, ви маєте можливість це покрити, ви покриваєте. Тобто ви спільно із державою зараз відповідаєте за своє здоров'я. Так, і здавалось би, що в цій ситуації, коли і так більшість навантаження фінансового, вона лежить на плечах все ж таки пацієнта, так, бо ми ті гроші або йдемо і платимо благодійні внески там, ці добровільні примусові, так, або в кишеню, або ну, і дуже багато різних варіантів.
Так звані.
Як цей закон має убезпечити від цього всього? Тобто, ну, 50 гривень за прийом, а прийом коштує 200, наприклад. Що має змінитися, щоб ми не додавали ще 150 до цих 50 обов'язкових, за які ми отримаємо якусь цидулку, якусь квитанцію, що ми оплатили послуги? Як лікарська спільнота, ця середня або найнижча ланка взагалі сприймає цей закон і ці нововведення? Чи є якийсь зворотній зв'язок у вас, от власне, звідти? Бо навряд чи МОЗ зможе ходити, відвідувати кожну амбулаторію і дивитися, контролювати, як ці всі процеси відбуваються. Можна, зрештою, записуватись буде на прийом, напевно, ну, неофіційно або неофіційно на нього приходити. Ну, поки що ми не знаємо про механізми, які можуть спрацьовувати далі, зокрема в цій корупційній, даруйте, частині в системі охорони здоров'я.
Ми помирили статтю 49 про допомогу безоплатну і статтю 95 про те, що у нас, вибачте, є грошей в країні стільки, скільки є. І давайте чітко собі випишемо, скільки пацієнт може на ці кошти, що в нас є, отримати медичну допомогу, але отримати гарантовано, напряму, без посередників. Це ми говоримо пацієнту. Що ми говоримо лікарю? Ми говоримо, все, що ти реально пацієнту надав, за все тобі заплатять. По домовленим наперед умовам. Тариф, порядок оплати і так далі. Просто чесні стосунки вводимо. Ну а далі стає друге питання. А на що є кошти, скільки держава готова виділяти і по яких тоді тарифах ми будемо оплачувати ці послуги. Це питання стане гостро, просто стане до 2020 року, коли запроваджується цей закон повністю. У 2018 році почнеться робота з первинною ланкою медичної допомоги. Ми вже знаємо умови, ми вже знаємо тарифи, ми вже спланували цю реформу. Вони є хороші.
І ми сподіваємося, що 2020 року так само буде все гаразд, і ми почнемо якби мати цивілізовані стосунки в охороні здоров'я.